Всім привіт! Вирішила, що теперішнє свято, тобто Геловін, непогана думка для того, щоб трошки реанімувати канал і зробити невеличке відео. Тим більше, й деякий час назад я написала коротку історію, яку хотіла би розповісти, і, власне, головну персонажку якої я зараз створюю. Не знаю, що вам особисто сказати, тому, власне, почну розповідати історію. Море зітхає і стогне, в повітрі солоний присмак, в повітрі гнилосний сморід водоростей і мертвої риби після шторму. Вона знову і знову запалює вогонь на березі, вона знову і знову розкидає ледь теплий попіл, вона знову і знову опускає руки у воду, що змиває чорноту. Вона дивиться в море, але бачить поза хвилями, бачить не своїми очима, бачить навіть не очима, і споглядає з кожного відображення, з кожної краплини води чи бляхи, чия поверхня відбиває світло. Бачить свого капітана, що міряє кроками каюту, що дає вказівки помічникам, що різко відповідає матросам, що дивиться в море так, наче може бачити її тут, на березі біля згаслого вогнища. Її не звуть відьмою, як не звуть негоду по імені. Її не звуть, бо вона приходить сама. Вона відрізає пасмо волосся. Її капітан наказує змінити курс. Вона посміхається і закидає голову до сірого неба, де хмари приховують місяць. Моряки шепочуть, вона чує і бачить. Не вперше, не востаннє. Скільки разів команда її капітана боялася його рішень, скільки разів він міняв через це команду, скільки його людей залишилось позаду. Перший помічник наважується говорити прямо. Її капітан хитає головою, її капітан дивиться в небо, там, де місяць ховається в хмари. Вона в неспокої, вона чекає, вона заплющує очі, вона майже відчуває доторк свого капітана. Їй не потрібен попіл, щоб бачити зараз не своїми очима, бо він так близько, він зійшов на берег сьогодні. Перший помічник хотів йому завадити, перший помічник залишився позаду, залишився під хвилями в гавані. Не він перший, не він останній. Скільки їх було за ці десятки років? Їх Її капітан підіймається схилом, вона йде йому назустріч, у руці ніж, що їм відрізала пасма волосся. Нарешті вона поруч з ним, нарешті бачить своїми очима. Її капітан не змінився з того дня, що вона зустріла його вперше, коли немилосердні хвилі кинули його на берег біля її босих ніг. Її капітан не змінився з того дня, коли вона сипала попіл на його очі. Її капітан не змінився з того дня, коли вона відрізала пасма свого волосся і сплела з його. Її капітан не змінився з того дня, коли вона повернула його до життя. Він цілує її зараз, на смак як сіль, на смак як водорості і гнила риба на березі після шторму. Вона зронює ніж на землю. Вона сміється і плаче водночас. Місяць визирає з-за хмар, її капітан знову повернувся до неї. Ось така в мене вийшла історія морської відьми. Сподіваюся, вам сподобалася ця сімка, сподіваюся, вам сподобалася ця історія. Сподіваюся, у вас зараз хороший день, або хороший вечір, або хороша ніч, залежно від того, коли ви дивитеся це відео. І сподіваюся, що ми ще побачимось. Гарного вам дня і до побачення!